Вітаю! Сьогодні я вам пропоную зробити медитацію прийняття смутку, яка допоможе в усвідомленні та прийнятті свого горя як природньої частини нашого емоційного процесу переживання втрати близької людини. Давайте підготуємося до медитації. Знайдіть собі тихе, безпечне місце, де вас не турбуватимуть. Сядьте зручно на стілець або подушку. Ваші ноги вільно стоять на підлозі або схрещені. Прямий, але не розслаблений хребет. Долоні на колінах або в положенні чаша. Налаштовуємося на медитацію. Заплющте очі, зробіть кілька повільних, глибоких вдихів і видохів. Довгий вдох через ніс і повільний видох ротом. Ще один вдох, видох. Відчуйте, як кожний вдих заповнює вас спокоєм, а з кожним видохом ви відпускаєте напругу. Вдих, видох. Дозвольте собі просто бути. А зараз уявіть, що ваш сум – це м'яка хмара.
Вона з'являється навколо вас, вона намагається вас огорнути без загрози. Ця хмара – це не ворог, це символ вашої пам'яті, вашого болю, вашої любові. Ви просто спостерігаєте, що вона є поруч. Ви спостерігаєте, яка вона, холодна чи тепла, який колір, як ця хмара впливає на вас. Зверніть увагу, що саме зараз ви відчуваєте в тілі. Можливо, це тяжкість у грудях, можливо, це напруга в животі, можливо, тепло або сльози в очах. Можливо, вам важко стало дихати. Нічого не змінюйте, просто приймайте, спостерігайте. Якщо вам хочеться плакати, дозвольте сльозам котитися. Якщо з'являється спокій, просто довіртеся йому. Що відбувається з вами, коли ви дозволяєте своїм емоціям бути? Що відбувається з вами, коли ви дозволяєте цій хмарі смутку бути навколо вас?
Просто спостерігайте. І зараз, спостерігаючи за цією хмарою і спостерігаючи за своїми проявами в тілі, скажіть подумки або вголос: я дозволяю собі сумувати. Моє горе – це частина мого життя, і я приймаю його повагою і любов'ю. Ви можете повторити це декілька разів з теплом, з любов'ю до себе. Я дозволяю собі сумувати. Моє горе – це частина мого життя, і я приймаю його з повагою і любов'ю. Я дозволяю собі сумувати. І коли ви собі дали цей дозвіл, коли ви прийняли всі свої емоції і тілесні реакції на смуток, уявіть, як ця хмара повільно змінює колір та форму. Вона начебто стає м'яким світлом, що наповнює ваше серце. Це світло – це ваша пам'ять. Це світло – це ваша любов. Це світло – це ваш досвід. І це світло, воно не тисне, а підтримує. Спробуйте залишити собі цей образ. Що змінилося в вашому тілі, коли змінився образ цієї хмари? Що зараз відчуває ваше тіло?
Дозвольте собі зберегти ці реакції вашого тіла і дозвольте собі забрати повсякденне життя, цей образ світла і ці реакції тіла. І зараз поверніть свою увагу до тіла, відчуйте опору під ногами, відчуйте свою спину, своє дихання. Промовте вголос або подумки: я дякую собі за цей час. Я дозволяю собі жити навіть з горем у серці. Якщо хочете, можете повторити два чи три рази. Я дякую собі за цей час. Я дозволяю собі жити навіть із горем у серці. Я дозволяю собі жити. І після цього повільно відкрийте очі, потягніться або зробіть ковток води. Проводьте медитації регулярно, особливо у складні дні, коли є спад енергії, або коли спогади призводять до смутку, сльоз. І дайте зараз собі час на тишу, не поспішайте. І залиштеся наодинці зі своїми думками, зі своїми реакціями, зі своїм станом. І до зустрічі в нових медитаціях. Дякую, що ви з нами.